Привіт всім. Баба Ліда на огляді у нас сьогодні це Honda Lead G F тридцять один, здається. Коротше кажучи, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Honda Lead, кубатура сто десять кубічних сантиметрів. От, повноцінний двохмісний такий малокубатурний популярний скутер. Я вам скажу, Lead один із фаворитів, скажімо так, малокубатурних скутерів. Кому потрібна водянка, кому подобається взагалі Honda, от один із самих цікавих варіантів на сьогоднішній день. От чим е, пишається, можна сказати, Honda Lead, я б сказав, що це, е, скажімо так, перевага в нього є, це тим, що в нього нереально величезний багажник. Багажник, я не знаю, що можна покласти. Ну, два шолома. І він такий глибоченький, довгий, і за це всі полюбляють Honda Lead. От, і, до речі, Lead у нас з невеличким пробігом. Дивіться, є тут наклеєчка по Т О шістнадцять сімсот. Потім є тут наклеєчка була на одинадцять п'ятсот. Радує, коли є такі наклейки. От можна подивитися, скільки він проїхав і так далі. Отут є наклеєчка десять ве тридцять було на дванадцяти тисячах, а потім на п'ятнадцяти тисячах мало бути, да. Зараз у нас шістнадцять п'ятсот. Не зрозуміло, коли там що міняли, але історія якась невеличка по ТОшкам є, і це дуже-дуже добре. Так, ну, по порядочку будемо, як завжди. Задня гума Dunlop. Dunlop новий, абсолютно новий. Нова гума. Стоїть Dunlop Ranscoot сто на дев'яносто на десять. От, Dunlop реально в ідеальному стані. Колодки хороші. Живий амортизатор рідний. До речі, можна навіть вдвох сісти. Гарний один аморт, тримає навіть двох пасажирів. Так. У нас легкосплавні красиві от такі колеса йдуть у ліда. От, вони в рідній фарбі залишились. От глушник з такою красивою накладочкою. От, крила, звичайно ж, немає. А, джі еф дев'ятнадцять це у нас. Модельний ряд джі еф дев'ятнадцять. Так. Алюмінієвий непоганий такий багажничок під кофр. Скутер в білому перламутровому такому красивому кольорі, в рідному кольорі, де-не-де є подряпанки. Колір такий ближче до слонової кістки, мабуть, якийсь такий він. Не зовсім білий. Так, є невеличка, бачите, отут подряпинка. Є ножки для пасажира алюмінієві. Є бокова підножечка, до речі, вона додатково встановлена. З заводу в них не йде, немає бокової підніжки і кікстартера немає.
Так, сидіння. Сидіннячко без питань, все ціле. От, до речі, не показав, отут бачок для антифріза знаходиться. Далі у нас тут бак. Бак під ключиком. Чистенький. На рідному бензині, до речі, навіть ще бензин я не заливав. Так, пологий, гарний пол, можна якісь щось поставити. От, але хотілося, щоб трошечки був більш комфортніший, як моделька. Так, ну, якби він взагалі непоганий, але хотілося б комфортніше. Так, є отут карманчик такий, сюди водичка, мабуть, ставиться. Отак. Карманчик, гачечок є. От, замок, ключик один. І ще один, а тільки другий не знаю навіщо. Так. Далі. Як я і сказав, шістнадцять п'ятсот двадцять чотири пробіг у ліда. Так, голова в чудовому стані, без питань. А, вилка, колеса в рідній фарбі всі. Диск гальмівний практично без зносу на тринадцять тисяч. Передня гума також, скажімо так, в стані нової, це також Dunlop Ranscoot. Але розмір тут у нас дванадцята передня гума стоїть, дев'яносто дев'яносто на дванадцять. Масла, масляна гідравлічна вилка, вилка не тече. От. От таке красиве в такому дизайні колесо переднє. Є, дивіться, на крилі от подряпинки невеличкі. Так, і десь ще було. А, от тут, бачите, була подряпинка, от я підфарбував білим, а колір, ну, не білий. Важкувато в тон підібрати, так як колір такий більш до слонової кістки, як я сказав. От. І десь отут ще були подряпинки, пару штук, бачите. Під, підфарбував, але не зовсім в тон. Але так, в загальному буквально декілька незначних подряпин на весь скутер. В загальному практично класний стан. Без ніяких там питань. Заводиться він з задніх. Хоча жабка працює, але заводиться він з задніх, бачите?
Что, силенок нету?
Ні, сільонки є, просто ж треба лівий зажати. Він з переднього не заводиться, але жабка працює.
А, с переднего нет?
Да.
Ну, е, що я можу сказати? На водянки вони м'якше працюють, ніж на повітряному, це сто відсотків. Всі скутери, які на водянки, мають роботу двигуна, скажімо так, м'якшу, ніж без водянки. Дуже-дуже добре працює двигун. Без питань, абсолютно ніяких питань. По роботі двигунчика немає. Ще мені подобається, що є тут повторювачі на поворотнички, на дальнє світло. Є, працює все. Працює, диви, зараз не світ, але це кнопка. Де? Дальній, ближній, ближній, дальній. Кнопка, поняв? Все, бач? Працює. Кнопочку треба розробити. Так, що задній? Красива масивна оптика. От нажми передній, правий, тормоз нажми. Бачиш, жабка працює, а з неї не заводиться. Так придумано, що тільки з лівої руки заводиться.
Правильно, нефиг привязываться. С одной рукой ездить.
Так, по зручності, ну, як, як на стільчику. Але, ну, доволі непоганий такий. Вилочка працює. Дуже гарно працює двигунчик. Такий тихенька робота двигуна, м'якенька.
Крась.
Ну, він взагалі непоганий такий. джі еф сорок п'ять, звичайно, свіжіший трошки по роках, але оцей сто десятий лід, він по-своєму цікавий, він на водянки. Та тут можна вроді з заднього, чи ні? Да. Адрес заводиться з задніх гальм.
Тихенький, работает двигатель, выключай.
Та, дуже тихенький. Дуже, він в районі шістдесят, якщо їздити, дуже економненький буде і двигунчика практично не чути. Ось такий ск-
Я не знаю, но он чувствуется, что он нормально едет.
Чувствується, нормально їде. Так що і виглядає нормально. Кому цікаво, телефонуйте, поки є в наявності. В рідній фарбі, в чудовому стані, на рідних розхідничках навіть лід. От, е, підписуйтесь на канал, посилання на телеграм-каталог в описі під відео. Всім вдалих покупок. Стан варіаторів у Honda Lead, сто десятий Lead з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів, рідних шістнадцять тисяч. На лідові дивіться, в якій, в якому стані задній варіатор, всі колодки, все ідеальненько. Так, ремінь рідний, Honda Banda стоїть в чудовому стані, без ніяких питань. Ремінь, саме щеплення, от варіатор передній, рідний Honda, без питань. Чуть-чуть є невеличке окислення наждачечкою щухаю. Так, по роликах також все супер. Рідні ролики в ідеальному стані. Так що по варіаторний все вогонь.